Голова канцелярії НАТО Стіан Єнсен заявив, що Україна може вступити до НАТО в обмін на території, захоплені Російською Федерацією. За його словами, одним із рішень може бути відмова України від територій та набуття членства в НАТО в обмін на це. Цю заяву розкритикували представники української влади та дипломати. Зокрема, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов назвав пропозицію представника Альянсу дивним вкидом. А представник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко заявив, що розмови про вступ України до НАТО в обмін на відмову від частини українських територій є абсолютно неприйнятними.
Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії.
За словами Ніколенка, заради євроатлантичної безпеки слід обговорювати шляхи прискорення перемоги України та набуття нею повноправного членства в НАТО. Незабаром у НАТО пояснили, позиція всіх країн-членів НАТО щодо повної підтримки суверенітету та територіальної цілісності України не змінилася. Про це анонімно розповів офіційний представник Північно-Атлантичного альянсу у коментарі Суспільне новини. За його словами, країни блоку підтримуватимуть Україну стільки, скільки потрібно.